Експозиція сорока робіт відкрилася у міському виставочному залі. Свої світлини на ній представили, зокрема, відомі майстри об'єктива Станіслав Лебединський, Андрій Онищенко та Інга Токар.
Автори цих робіт – це члени спілки, Національної спілки журналістів України. Всі вони талановиті, всі вони фотографи. Чому така виставка і чому саме виставка до Дня журналістів? Тому що ми хотіли показати, яким бачать наше місто, наших людей, наші фотокореспонденти, наші фотохудожники, тому що багато фотографій – це просто майже картини.
Фотографії на різні теми – від вечірніх пейзажів рідного міста до перегонів на виживання на Криворізькому автодромі та людей і виробництва на гіганті сталеливарної промисловості.
Це зовсім інші очі.
Місяць назад проходились гонки на виживання. Бондар Віталій провів таке, там присутні були машини, які предназначені були для З С У, скажімо так, і проводились якби іспити цих машин, як вони перевертаються, як вони працюють, як там скорость, ну, то есть все там представники були різних професій, і з жовтих вод, там спеціалісти, тобто машини спеціально предназначені для З С У.
Ми представляємо роботи нашого фотокореспондента Андрія Анищенка. Він працює у нас досить давно, тому вже вміє бачити красу в тому, в чому її, можливо, інші люди не побачать. А якщо інші люди думають, що завод, зокрема ArcelorMittal Кривий Ріг, це велика просто сталева машина, обладнання, труби, дим і все інше, то Андрій в об'єктиві свого фотоапарата він бачить якісь красиві речі, він бачить красивих людей, він бачить красиві очі під касками цих людей, він бачить розпечений метал, який ллється, дуже красиву картину. Тобто це каже про те, що красу можна побачити у всьому.
Головна ідея виставки – показати криворіжцям місця, які вони бачать щодня і, можливо, не помічають їхньої краси.
Представлено біля сорока робіт. Вони всі різнопланові, на різну тематику, різна техніка, різний погляд, але об'єднані одним – коханням і визнанням у коханні своєму місту і всім нашим криворіжцям.
Побачити виставку криворіжці зможуть протягом місяця. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.